Сара Джессіка Паркер стане виконавчою продюсеркою документального фільму «Front Row» – «Перший ряд» про українського військового, який пішов у балет попри втрату ніг. Стрічка розповідає про балетну трупу з України United Ukrainian Ballet, що тікає від війни. У Вашингтоні танцівник на ім'я Олексій знайомиться із двадцятишестирічним ветераном Олександром Буньком з позивним «Терен», який втратив на війні в бою проти росіян обидві ноги і перебував у США на протезуванні. Воїна запросили доєднатися до балетної трупи, і після чотирьох місяців репетицій він на протезах танцював на сцені у США. Стрічку планують закінчити до дві тисячі двадцять четвертого року. Сара Джессіка Паркер, яка є віце-головою ради директорів Нью-Йоркського міського балету New York City Ballet, каже, що картина показує наполегливість і людський стан на тлі тяжкої війни. Фільм «Перший ряд» описується як розповідь про нещастя та стійкість, про спустошення війни через відеодзвінки між танцівниками та їхніми сім'ями вдома, що сприяє поглибленню відчуття провини тих, хто вижив. Надати цим танцюристам міжнародну платформу, щоб вони могли розповісти свої історії через силу, красу та сміливість балету – це величезна честь, наголосила Паркер.